Доброго дня, шановні пані та панове!
Розпочинаємо перший тур третього всеукраїнського фестивалю диригентського мистецтва «Музична Таврія». Ми дуже вдячні за підтримку ректору Херсонського державного університету професору Мішукову Олегу Васильовичу, декану факультету культури і мистецтв професору Левченку Миколі Григоровичу та банку «Національний кредит». Розпочинаємо конкурсні прослуховування учасників третього туру.
Обов'язковим твором третього туру, згідно вимог фестивалю, є увертюра Людвіга ван Бетховена «Егмонт».
А зараз дозвольте нагадати журі третього всеукраїнського фестивалю диригентського мистецтва «Музична Таврія». Голова журі, заслужений працівник культури України, професор, завідувач кафедри інструментального виконавства Херсонського державного університету Марцинковський Святослав Леонтійович.
Співголова журі, народний артист України, професор, академік, диригент Національної опери України імені Шевченка Гамкало Іван Дмитрович.
Члени журі, професор, завідувач кафедри оперно-симфонічного диригування Національної музичної академії України імені Чайковського Здоренко Віктор Михайлович.
Заслужений діяч мистецтв України, професор кафедри інструментального та оркестрового виконавства Київського національного педагогічного університету імені Драгоманова Федоришин Василь Ілліч. Заслужений діяч мистецтв Казахстану, художній керівник і головний диригент Російського федерального симфонічного оркестру Сердюк Юрій Іванович.
Зараз ми запрошуємо до слова доцента кафедри інструментального виконавства та теорії музики, члена оргкомітету фестивалю Корпішеву Тетяну Леонідівну.
До виступу запрошується конкурсант під номером 1 Кун Де, клас професора Мазояна Сергія Ануфровича, Одеська державна музична академія імені Нежданової.
Запрошується конкурсант під номером 2 Аксьонов Сергій, клас доцента Петросяна Сергія Михайловича, Дніпропетровська консерваторія імені Глінки.
Запрошується конкурсант під номером 4 Єланцева Олександра, клас професора Нєдуша Вадима Борисовича. Національна музична академія України імені Чайковського.
До виступу запрошується конкурсант під номером 5 Старовицький.